Прийшов красавець зранку, щоб дали їсти. А в нас сонечка немає. Ой, де ти тут? Щоб не перечепитися через шлангу, вчора поливала і посадила в стаканчиках, ось тут поховала лаванду. Це лаванда, не лавандін. Ну що ти, доброго ранку. Да, давай спускайся. Сьогодні не м'ясо, сьогодні молочко. Іди сюди. Іди. Ой, щось борщ не хоче їсти. Ну, а це, я думаю, буде їсти. О, давай, не викинула коробочку, забрала, помила. Думаю, буду виставляти. Раз він там не хоче в тій піалочки. Ну, якось так. От. Мої ще сплять. Вікулі сьогодні на працю. Ну, давай, їж. Наталя каже, а що вона в тебе оце плетиста, оця троянда? Кажу, ні, Наташ, ну ти що забула, це полька, та, що ти хочеш. А вона, дивіться, оце полізла аж уверх, така висока, а я її там трішки зачепила. Так гарно. На дворі гарно. Не, не тепло, мабуть, градусів так дванадцять-тринадцять. От. Віка вчора черіки позбирала. Ну, щось буду придумувати, щось, бо багатенько. Каже, бабуля, ти скільки вже їх не сади, так їх погано збирати. Кажу, ти б з гілочкою зрізала. Ну, так, якось так. Іду пити каву, бо скоро добрий ранок прийде. Ой, пішла. Гібіскуси. Наталя каже, що я їх густо посадила. Мені не так... Да, оця ж трішки близенько. Ну, я ж їх обрізаю трішки, так, кульку роблю. Ну, не зовсім кулька виходить. Ну, щось виходить. Знизу треба зрізати. Так, заодно я обійшла його город і пішла додому. Ні, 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 не знімай. Поїхали гуляти. Ой, цяця, картузик такий, да? О, ти цяця? Святик? Ні, не цяця. <laughs> Ну, поїхали. Цяця, не цяця, зараз там машинки будуть. Ой, правда, сьогодні вже, мабуть, переїхали. Ми поки зібралися з тобою. Да? Каже, нічого, погуляємо. Да? Зараз бабуля закриє фіртку. Угу. А де мій хлопчик? Ку-ку.
Поїхали. Ось так. Щоб мама спокійно оділася і поїхала на роботу. Каже, бабулю зранку виганяєш гулять. Ну, він до дверей біжить. А потім каже, так ти ж сама його привчила. Ну, да. Каже, я маленький хлопчик. Поїхали, красунчики. А хто це зівав? А дивись, де киця. Бачиш? Бачиш, де киця? Вон там вона. Кс-кс-кс-кс-кс. Бачиш? Ти. Бачиш? Киця. Бачиш, киця? Киця прийшла. Гарна киця? Гарна? Гарна киця. Ой, диви, що вона витворяє, ця киця. Ой, ой, каже, ти де? Киця, ти де? Пішла, пішла. Ой, ти дурочка. В шлаці качаєшся. Да? Да? Бачиш, киця? Пішла киця. І ми поїхали, да? За кицею. Дивися, де вона? Ось вона, все, все, все. Святик. Ні, Святик. Диви, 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 диви. Вон там. Диви, диви. Пішла, бачиш? Бачиш? О, зранку, бачиш, ми побачили кицю. Да? Да? Все, сховалася. Немає. Ну, поїхали далі. О, ну ми туди не будемо, бо Міша буде лаять і всіх побуде, да, зранку. Ну, а сьогодні хай люди відпочивають. Так? Загубили вчора гілочку, Наташ. Лаванди, да, як тобі зрізала. Давай покладу на помідори, чи що ти там купила. О, ти Сашуні купила? І оце тільки побачила. Я думаю, вроді я п'ять. Ану, кажи привіт.
Привітик, привітик.
Ага, добре, в этот корнівін, то вона прийметься. Оце ми гуляємо, мама ж на роботу їде. А, то ми не зможемо.
А,
Так передай привіт там.
добренько. Тут просто переставлю туди, щоб не падало.
Ага. Може, слідуючий раз мені повезе. Це ми катаємося, щоб мама втекла попозже. Ага, і щоб не плакав. Можна без подробностей. Привіт. <laughs>
Знімає.
Ага, я подивлюся, які помидорчики купили.
Все є. Наташа, як я ти.
Ага, хороші, Наташ. І такі дебеленькі. Ай, Наташа квасить буде.
Я начистю, я тільки от, а що ти квасульки хочеш оце на всі?
Що?
Наташа.
Ну, та один зварю.
А, ну так от там а їх два. Та я перечистю весь.
Та то я кумі вже пообіцяла.
Ай.
Та дай їй кабака, ну ти представляєш?
Ні, а вона мені небагато, кажу, пів кабака. Я вчора кажу, то я пів кабака почистила, пів кабака тобі.
Маргошка, що ти?
Це привіт, це ко...
Привіт! Що ти робиш там?
Оце в мене Наташа комік.
Ага, Наташ, ти що, то лаванду я тобі. Наташі, ага, я потім напишу, як вона називається, вона з назвою.
І я не положила.
А бачила, я вам вчора портулак присилала?
Да,
Бачила я.
А то ж ви їх не бачите, як вони там квітують.
да. А творожок ось добрий купила.
О, так, ну як же мені треба побігти закрити хату?
Е,
А що це? Вона замкнута.
Ні, Віка ж уїжджає.
ну, то вона ще ж не виїхала.
По-моєму, вже завела машину.
Ось сюди через ворота.
Через город.
А там відкрито?
Е, штирючок отак
Ну, там
Ага, так, а понянчить.
за. Да, я понянчу.
Та я ж дала малому ложку. Він же ж любить, щоб
А, а.
залийте свіжою воду.
відволікатися. Наташа казала, тільки заливала. У нас кава.
Ну, вона вже ж три чашки залили оце вже.
І дівчата поїдуть на кладовище, передадуть привіт моїм. А, а я нянечка, і ось телефон ми забираємо.
Гляди, щоб кип'яток не потягнув.
Ні, так далеко ж він.
Та він швидко достане.
О, скільки, Наташа, кілограм?
п'ятнадцять гривень кілограм, це якщо ящиком.
О, ну так, а,
А окремо по двадцять.
ну це зовсім недорого. А ми скільки води налили? По тисячі гривень кожного місяця, щоб у нас врожай був. Так, я пішла, візьму квітів, а ви поставите моїм, добре? Все. Поїхали. І що? Поїхали. Зараз, ой, що тут ми застряли. Отак. Отут постоїш, я ж там поливала. Ну, зараз спробую зайти. Да? Зріжем квітів. Так. О, їх гарненьких. А Наташа поставив вазочку моїм. Отак. Так. О, а це новенька. Я такої не брала, треба прив'язати ниточку чи що. Так, а ці Так. О. І білих можна. А, тут вірьовочка. Так. Ага, і тут вірьовочка. Ага. Ой. Так. Ось так тут не грузне. Е, Святик мене чекає. Шість. Сім. О, Сося впала, да? Вісім. Біленьких треба. І ще. Дев'ять. Так. І ось така гарна. Теж десять. Так, дванадцять штук, мабуть, візьму. Бо хтось зна, коли я попаду. Да, да. Так. Бубух, дивися, бабуліс, тут які квіточки гарні. Ой, треба тільки, тільки, тільки. Так. Один, два, <laughs> три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять. Це треба гарну-гарну якусь. І щоб довгенько стояла. Оцю. Ага, яку я. Отою в мене один кущик. Треба ниточку прив'язати. О, от такий букет, да? Зараз повезем. І Наташа поставить. Фенді, фу, ну все, Сося кака. Отут портулак виріс. Хай полеже. Фу, диви, кака Сося. Зараз бабуля помиє. Да, навіщо ж ти кидав? А ти водички хочеш? Хочеш водички? М? Я хочу. Отак. Держи кришечку, а бабуля помиє. Угу.
Дам, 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 дам. Ні, квіточки то бабушки Наташі. Стой. Ой, підожди, зайка. Ще не вимила. О, держи. Да? Ну і кришечку держи, ладно. Так, ну що, розвертаємося? Фенді, тікай. Опа. Опа-па-па-па. О, казала колись Наталя, на що ти такі широкі стежки робиш? Щоб менше полоть? Кажу, ага. А тут ось коляска розвертається. Ну, це такі квіти. Зараз відвеземо, так? Опа. Поїхали. ФЕНДІ під ногами. Опа. А що, я тобі давала їсти вже, чого ти нявчиш? І що таке? Чого ти нявчиш? Я ж тебе погодувала сьогодні. ФЕНДІ, фу. Не чіпай його, іди додому. Хороший котяра, хороший. А, поїв, все поїв і крихти позбирав. Умнічка. Все, пішов, пішов ховатися. ФЕНДІ, фу. Ні, ми не заїжджаємо. Бачиш, які цяці поставимо твоїм бабушки, дідушки і прадідушки. От Наташа поставить квіточки, так? Каже, чому ми не заїжджаємо? Ми тут її почекаємо. Да? Отак. <laughs> Жде, щоб калітку відкрила. Да? Ай, дивіться, ні. Ти не хочеш квіточки? Дивись, які гарні. Ні-ні-ні. Не треба. Все, і гуляємо. А? А ти на кого? Ти на ФЕНДІ? Де вона та ФЕНДІ? ФЕНДІ? Фендюшка? Каже, де ти, ФЕНДІ? Де? Нема? Нема? Де Фендюшка наша? Нема. А де вона? Де Авав? А? Де та Авав? Де вона? Он вона, Авав. Бачиш? Бачиш? Ото вчора ти кинув піцу, а вона тепер її знайшла. Да.
Ой. Бу, на, на, на. Дістав? І що тепер? Ой, ФЕНДІ, ти як з голодного краю. І їсти дала, і смаколик отримала. Да? Що? Ну, поїхали, поїхали. Ой, ще трішки погуляємо і вже будемо йти в хату. І вже Святік буде готувати баюшки. Да? Ну, каже, як скажеш. А чи буду, чи ні, побачимо, да? Ага. Топ-топ-топ-топ. А ну, топай, книжечку почитаємо. А спати нам уже треба, уже пора. Ми поїли, да. Вже треба лягати спатки. Давай. Ой, ну так, і лопатки позабирав у бабулі все. Да? Давай, баюшки вже, давай. Да, давай, баюшки. Хто це топає там? Хто? Ось, ай, бешкетник, шкодник, хто світло включає? Хто? Іди вже будемо лежать, відпочивати. І бабуля хоче. Давай, давай, давай. Отак, давай. А? Та каже, мало що ти хочеш. І ФЕНДІ слідом. Отак. Навіщо ти нам світло включив? Іди виключай. Ой, чудо. А ти, красуня, що це влізла? Це не твій плед, твій ото коричневий. Це Святіка, зараз він у тебе забере. Ага, каже, я зараз заберу. М. Буду я, каже, сп... Ой, Боже, тихенько, буду спатки. Дивися на неї. Бачиш? <laughs> Ні, ні, то ж їй боляче. Да, боляче. От так. ФЕНДІ, ні. Святік, ні, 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 ні. Хороша, хороша. Хто, бо це ж собачка. Каже, що це вона мене чіпає? Каже, віддай, <laughs> віддай плед. Віддай, каже, плед. <laughs> Віддай плед. Да? А спадки? Святік буде спадки? М.
Ой. Мій, каже, пледик. Отак. Ой, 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 ой. Тихенько, бо впадеш. Господі. Що це робиться, Свят? Аха. Що? А де ти соску дів? І що ми будемо робити? Кі-кі. Попробуй тут знайти в цих іграшках. Закутався. Ти закутався? Ку-ку. Ку-ку. О, пішов. Да.